Вітаю, а з вами знову Шалена Редька. Сьогодні відео буде на досить непросту тему, і деяка категорія жінок може дещо образитися на нього, але я хочу сказати, що я перекладав виключно те, що люди пишуть на Reddit, так що без образ. А тема нашого відео сьогодні звучить так. Чоловіки Reddit, чи зустрічалися б ви з самотньою мамою? Аргументуйте свою відповідь. Ні, я хочу мати партнера без дітей. Ні, бо я просто не хочу дітей. Ні, моя дружина буде проти. Я не хочу дітей ні своїх, ні чужих, але якби я закохався у жінку з дітьми, думаю, я б спробував би побудувати відносини, і діти тому ніяк не заважають. Якби я зустрів чудову, цікаву, веселу дівчину і лише потім дізнався, що в неї є дитина, я б почав зустрічатися. Але коли в Тіндері бачиш напис типу «Моя дитина завжди буде моїм єдиним коханням», то ні, хрін тобі. Просто це означає, ти завжди будеш тут дещо другосортним, чуваче. Ви не повірите, скільки дівчат мають подібні написи. Я не згоден з тобою. Матері завжди повинні ставити своїх дітей вище потенційного партнера. Якби мені довелося вибирати, хто виживе, моя партнерша чи мої діти, я б не задумуючись вибрав дітей. І якби я вказував це у своєму профілі Tinder, не бачити мені побачень. Хоча я хлопець, я також думаю, що у жінки дитина повинна бути на першому місці. Теоретично ви маєте рацію. На практиці чоловік бачить повідомлення, яке розуміє як «ти завжди будеш чужим у нашій сім'ї». Автор не зовсім правильно поставив питання. Воно має звучати так. Самотні жінки у віці 20 років з дітьми. Ви дійсно думаєте, що хтось збирається будувати з вами серйозні стосунки, а не переспати декілька раз і чкурнути світ за очі? Я часто сиджу на сайтах знайомств, де бачу подібні анкети. Я мама-одиначка двох крихітних людей. Якщо ви не можете змиритися з тим, що моя дитина завжди буде на першому місці, просто гортайте сторінки далі. Я офіціантка, мене кинув мій колишній, і зараз я шукаю людину, розуміти як лоха, яка зможе забезпечити мене і моїх дітей, тоді як мій колишній буде присутній на всіх сімейних святах, він же біологічний батько. Розуміти, як періодично ми з ним будемо спати. Я одружився з дівчиною з дітьми. Дитина – супер, дівчина також. Єдина проблема – це її колишній, який ніяк не заспокоїться, і у нас з ним часто бувають конфлікти. Він алкоголік і загрози я від нього не бачу ніякої. Просто псують настрій його неочікувані візити. Так, я хотів би, я самотній батько і хочу дітей, але не немовлят. Немовлята – це дуже складно, тож не проти познайомитися з жінкою, яка має дитину від 3 років.
Якби не був одружений, вибрав би дівчину з дитиною. Наявність дитини в її житті – це така ж звичайна для мене річ, як наявність батьків або сестри чи братів. Нічого незвичного. Так, це потребує відповідальності, але піклування про власних дітей потребує не меншої відповідальності. Я зробив вазектомію не просто так. Я ніколи не хочу бути батьком. Хоча я впевнений, що багато хлопців хотіли б бути татом, але я просто не знаю, нащо це мені. Так що партнера з дітьми я не хочу. Ні, не хочу бути для когось другим татом. Я намагався, але завжди ніяково почував себе в цій драмі. Почував себе чужим. Я пробував побудувати стосунки з дівчиною, у якої був син. Але ні у неї, ні у мене не виникло особливих почуттів, хоча проблем у відносинах не було, просто ми були швидше друзями, ніж партнерами. Не треба боятися дівчат з дітьми, звичайно, якщо вони шукають рівноправного партнера, а не гаманець з яйцями. Щось серйозне – ні. Матері-одиначки тільки для сексу. Серйозно? А звідки ж беруться ці мільйони людей, які вдруге одружуються? Ні, якщо я бачу маму-одиначку, її дитину і собаку, то розумію, що я буду на останньому місці, аж після песика. Та нахіба то потрібно? Я не розумію, чому чоловіки думають, що всі жінки з дітьми шукають собі спонсора. Багато хто шукає просто людину, з якою можна розділити своє життя. А те, що в мене дитина, ну вибачте, я не можу повернути час назад і не завагітніти. Та й не хочу. Свою дитину я люблю як дитину, і свого партнера буду любити як партнера. Просто деякі чоловіки, з якими мені доводилося зустрічатися, виявляються не готовими до партнера з дитиною, і мої з ними стосунки виглядають як пробник сім'ї. Спробували, забагато турбот, їм це набридло. Вибач, я не готовий до дорослої дитини. І я розумію цих чоловіків, природніше, коли ти є батьком дитини і поступово проходиш всі етапи і морально готуєшся до появи дитини. Тому що, принаймні там, звідки я родом, у Великій Британії, більшість мам-одиначок молодше 20 років, не мають вищої освіти, жодних прагнень і буквально очікують, що знайдуть чоловіка, який буде повністю забезпечувати їх з дитиною потреби, свої не обов'язково, та нічого від них не вимагатиме, типу піти працювати хоча б. Я б хотів, тому що сам маю дітей, та й більшість жінок мого віку уже мають дітей. Коли мені було 20 років, я зустрічався з такою дівчинкою, вона була гаряча в спальні, але завжди на першому місці у неї був її син. Мене це дратувало, бо я був молодим, хотів гуляти і веселитися. І зрештою ми розсталися. Все одно я згадую ці часи з теплотою і, будучи набагато дорослішим, розумію свою неправоту. Ні, не зустрічався б. Я не маю так багато фінансів.
Треба подумати. Я б не хотів мати перші відносини з дівчиною з дітьми, але якщо вам 40 років, ви будете шукати партнера приблизно цього ж віку, і знайти когось без дітей – це майже нереальне завдання. Тут, до речі, є плюси. Ти відразу бачиш, якою ця дівчина буде матір'ю. Якщо, звичайно, націлений на серйозні стосунки і не треба чекати цілих 9 місяців. Тут відразу видно, чи можна цій людині довірити дитину, чи ні. Ні, ви завжди будете другим в її житті, але вона очікує, що ви поставите її на перше місце. Програшна позиція. Я зустрічався з жінками з дітьми, і мої перші стосунки були саме з такою жінкою. Це було важко, її колишній був справжнім кавеликом. Але, як не дивно, дитина його обожнювала, і колишній зміг з легкістю налаштувати малого проти мене. І ця дитина, цей малий звездюк, був для мене пеклом. Більшого мудака я в житті не зустрічав. І я розлучився з матір'ю через дитину. З другою матір'ю-одиначкою я був разом 7 років. Розійшлися тому, що вона мене розлюбила. Побачення так, одруження – ні. Хіба що, якщо я сам маю дітей. Але я не маю. Якщо хлопцеві 20, звичайно ж, почуєте ні, але якщо за 30, цілком може бути. Це залежить від віку дитини. Якщо дитина маленька, то ні. Не люблю з ними знаходитися поруч. Вони голосно кричать і постійно прагнуть уваги, але якщо дитині близько 10 років, я б спробував. Що ж, любі мої, на сьогодні все. Шалена редька прощається з вами. Бережіть себе, слава Україні! Підписуйтеся на канал, дякую за перегляд. До побачення!